Показати вам, що домашній майонез робиться дуже швидко і легко. Дається три яйця. Краще брати, звичайно, що домашній. Далі додається цукор, так, пів столової ложечки. Столова ложечка оцету, краще яблучного, тому що буде лагідніший смак. Далі пів чайної ложечки солі, гірчичка козацька або міцна, дві чайні ложечки. Так, все це збивається в блендері. І тепер додається тоненькою цівкою олійка, пів літра або трошки більше. Так. В принципі, майонез вже готовий. Бачите, він густий. Його можна додавати до салатів або мастити на хлібчик. Ось таким чином. Куштуйте домашній майонез.